І так, друзі, привіт! Чому бензопила не заводиться на гарячу? На даний приклад я взяв е, штіль ем ес двісті тридцять. Це новенький штіль, ну, фактично новий, по словам власника, але він довго в нього стояв. Є дві причини основних, е, чому бензопила не заводиться на гарячу. Одна із причин – це коли якась є проблема в моторі. Наприклад, сальники. Пропускають сальники. Тут новенька поршньова, вона блистить, вироботки ніякої немає. І е, якщо проблема в моторі і на гарячу у вас вона не заводиться, коли ви відкручуєте свічку, е, тоді у вас свічка повинна бути мокра. Якщо ви відкручуєте свічку і свічка суха, тоді значить з мотором все добре. Но проблема тоді в тому, що десь вас не пропускає бензин. Немає відповідної якби тяги, десь все воздух, патрубок, там шланга, ну, потрібно дивитися, імпульсний шланг, ну і такі якби нюанси. Дуже багато е, відео в інтернеті є, але конкретики ніякої немає. Ще ви повинні дивитися за іскрою. Іскра це є дуже важливим елементом, тому що е, якщо ви нагріли бензопилку, е, перед цим вас е, на холодну іскра е, красива, ну, хороша іскра є, да, е, то після того, як ви нагріли, вона у вас не заводиться, ви свічку вийняли, провірили іскру, іскра же така сама, значить є проблема тільки в цих двох е, проблемах. Або ми дивимося все до мотора, якщо в моторі все сухо, чому, ну, вона не заводиться на гарячу, тобто може бути патрубок, може бути шланга. О, якщо воно, мотор заливає свічку, значить дивимося е, в першу чергу до сальників. Ну і чи не залягли кольця. Зараз я буду розбирати перший сальник, я подивлюся зі е, сторони щеплення. Зі сторони щеплення.
Щось у нас тарілка трошки погано виймається. Так. Щоб відкрутити, потрібен ключ. Зараз ми відкрутимо свічку. В даному моторі тут заливає, коли бензопилка нагріється, вона, ну, прекрасно працює, тільки нагріється все, її завести не можна. Особливо, коли закінчується бензин. Заливаєш бензин і вона взагалі не заводиться. Так. Обов'язково, коли відкручувати щеплення, потрібно зняти стартера, щоб не обірвало собачки. Я тут уже відкрутив. Тут уже відкрутив. Часто бачу відео якісь, які просто не, ну, немає ніякої конкретики взагалі. Ну, просто е, говорять, що попало. І так і людина не розуміє, що їй робити. Е, про іскру. Чому я заговорив за іскру, якщо іскра така ж сама, е, я зніму окреме відео. У мене тут хватає штільов різних. Е, ще оригіналів там всяких.
І про іскру я вам ще покажу. Так. Там дуже багато є нюансів. Не просто конкретно одна причина, а я вам скажу все подробно, що і як, і в якому випадку, коли міняється магнето, а коли міняється катушка. Так, сняли ми стартера. Сняли ми стартера. Беру шнурок звичайний для стартера. Зав'язую три гудзика і засовую туди в циліндр, де закручується свічка. Три гудзика. Так. Крутив. І за часовою стрілкою я його відкручую. Опа. Да. Там видно, що ще не розбиралося, тут нічого не знімалося. Так. Оп. Оп. Тут стоїть у нас колечко. Зараз я його зніму, щоб було краще видно. Так, штопорне кільце сняв для сальника.
Так. Як так показати. Обов'язково потрібно перевіряти, чи е, колінвал рівний. Обов'язково, особливо в китайцях. Там длінні колінвали, вони не розраховані на, на такі бензопилки, ставлять туди сорок п'ять шини, воно гне колінвала, і колінвали часто, ну, просто гнуться із-за великого цепа, йде велика напруга. Так, бачу, я тут прокрутив. Колінвал рівненький. Колінвал рівненький. Тепер дивлюся по сальнику. Так, зараз сальник виглядає так, ніби новенький, але по опиту я бачу, що він протрух. Так, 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 так. Зараз я візьму масло, влию туди масло. Чуть-чуть масла. Бажано це робити, коли пилка нагріта, щоб краще бачити, як сальник розм'якне. Що там і як. Чуть-чуть. І по колу, щоб воно розтеклося. Так. Так.
Прокручую, і я бачу, що сальник пускає бульбашку. Можна ще це робити, не завжди так показує. Буває, що потрібно компресором сюди ставити спеціальну резинку і продувати, щоб побачити це. Ну, знімати мотора, все повністю, ну, карбюратор, глушитель, все повністю виймати мотора, дути компресором, щоб побачити, як сальник чи пускає, чи ні. Але тут у нас показує. Ну так. Да. От сама, сама елементарна проблема. Всім гарної роботи, працюйте, ремонтуйте. Дивіться далі відео, підписуйтесь. Гарного дня.